Wegen Oberleitungsarbeiten auf der S zwei zwischen Leipzig, Dachau und Petershausen kommt es bis Freitag, zweiten August, in verschiedenen Richtungen jeweils von circa zweiundzwanzig Uhr fünfzehn bis drei Uhr Ersatzverkehr zwischen Leipzig Haller beziehungsweise Dachau und Petershausen.
І так, всім привіт. Я вирішив сьогодні поїхати в Нюрнберг. Ярко поїхав в гори, хотів сказати, опять в Карпати. А я їду в Нюрнберг. Приїхав сюди на автобусі, а далі їду поїздом ер один.
Bitte beachten Sie die Aushänge am Bahnsteig und Fahrpläne im Internet.
І все, може все вийде. Ха-ха, пока. Привіт!
Nächster Halt, Dollnstein, Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Хотів поділитися своїми враженнями про Нюрнберг, а також Баварію. Баварія красива, симпатична, з різними пагорбами, горами і можливістю побродити по тих вуличках. Зараз в Нюрнберзі, а також і в інших містах я був. Також симпатичні вулички, красиві будиночки і мерія турбується про те, щоб вони завжди були красиві, симпатичні. Ну і в Німеччині, в принципі, чисто. Так що симпатичне враження про Нюрнберг. І коли ми м- їздимо і подорожуємо по містах, чи просто їдемо в якийсь музей, заходимо, <clears throat> ми отримуємо враження, <clears throat> яке потім зберігається в пам'яті, і ми ними можемо ділитися з тими людьми, яким зустрічаємося. Бо якщо ми сидимо лише вдома, і вдома робота, дім, робота, дім, робота, то вражень практично немає. Коли ми подорожуємо, у нас є враження, якими ми можемо поділитися, і буде цікаво, коли ми будемо потребувати якоїсь підтримки, допомоги, будемо хворі, чи будемо старшими, щоб ми не були такими, як <clears throat> я зустрів одного. Всім привіт! Я в Нюрнберзі, там є будиночок на воді. А от туди я хочу попасти, там десь Нюрнберг. Отак.
<clears throat> Людей навчають тушити пожари. Ото прикол. Нюрнберг, двадцять друге число. Так, вже другий пішов. Не вийшло, треба іншу брати. От то чуть не згоріла тьотя. Професіонал, що скажеш? Привіт, хочу попасти в замок, не знаю, що вийде. Туди. Ну, Нюрнберг трошки похожий на, на Львів. Правда, якщо б був реставрований, то було б добре. А так, хто його знає. Може, колись реставрують і будуть люди ходити. Ах, чи їздити до Львова. Всім привіт. Тут згори вигляд замковий, не, не з іншого боку. Не знаю, може буде краще. Та як високий замок, тільки у нас будинків немає близько. І нас трошки вище. Відпочивають після такого підйому.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you.
А, зараз можна побачити, як люди підтримують це все, що набудували, підбудовують.
Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
Нам би так, був би напевно. А тут дядько, який завжди дивився в небо,
The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all.
брав свої якісь штукенці і никав в небо.
The scars of your love, they leave me breathless.
А тут
I can't help feeling we could have had it all.
все набудова в капустах,
In the deep, you had my heart
Так люди шанують своє місце,
and you played it to the beat.
насліддя.
Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you had my heart and but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in kind and reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. It all, it all, it all. We could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it To the beat, could have had it all. In the deep, you had my heart, but you played it, you played it, you played it, you played it to the beat.
Привіт!
Über Potsdam,
You're on social media.
Treuchtlingen, Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.
Next stop.
Burgers? Fight the Arrangements? But none of them.